Виїхала за сигналом тривога. Е, Було по радіоефіру, передали нам інформацію, що було влучання в житловий будинок та люди кличуть про допомогу. В ході гасіння пожежі була подана команда «Повітряна тривога». Півночі зайшли повітряні цілі. Е, Ми знаходились в укритті. Я почув, як шахед почав пікірувати. Я зрозумів, що ці шахеди летять якраз туди, де працюють підрозділи. Потім е, мене схвилювала думка про те, що все ж таки е, влучання шахеда було там, де працює мій батько, я вирішив йому зателефонувати. Один раз зателефонував, другий, інший. Але батько на той час вже не, не брав слухавку. Та по прибуттю на місце пожежі е, побачив тіла загиблих та розбиті автівки. Далі описати свої почуття та емоції не можу, тому що все було як в тумані. Я дуже погано, погано це пам'ятаю, але точно знаю, що для мене це була судна ніч.
Вов, меня слышишь? Вова. Тихо.